Вірш Василя Симоненка "Можливо, знову загримлять гармати". Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, а дехто сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За рідну землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.